Проповідь. Запрошуємо всіх діток наперед сюди на дитячу історію проповідь. Будь ласка.
Так, чекаємо, чекаємо, бігом. Присідайте. Так, можна на нижню сходинку. Так, чекайте, у мене вже місця немає. Вас сьогодні дуже багато. Вау, яке щастя, га? Яке щастя, що коли так діток багато. Так, я хочу вас всіх бачити. Так, можна? Ага, дякую. Скажіть, будь ласка, чого вас сьогодні так багато? М? Хто скаже? Якийсь феномен. Скажіть, будь ласка. Хто знає? Хто знає, чому нас сьогодні так діток багато? Ніхто не знає? Ніхто не знає? Не знаєте, що так діток багато? Ну?
Бо вони прийшли слухати Боже Слово.
Так, вони прийшли. А тої суботи щось їх мало було. Звідки ти приїхала? Скажи, будь ласка.
Славута.
Славути приїхала. Ви чуєте? Славути дівчинка приїхала, ще є незнайомі дітки. Ну, звідки ви приїхали?
Миколаєва.
З Миколаєва. А ви? Не знаєте? Так, бачите? Сьогодні в нас діток багато. Яка причина? Скажіть, будь ласка, а в залі ви бачите людей? Їх щось теж так багато. Чому їх так багато? Подивіться, цілий зал. Дорослі скажете, що вас так багато? Дітки не знають. У нас сьогодні місіонерський конгрес. Уявляєте? Місіонерський конгрес. Хто такі місіонери? Мовчать наші діти. Знаєте, хто такі місіонери? Скажіть, будь ласка, ну трошечки.
Ті, хто проповідують Слово Боже.
О, так просто, так просто і зрозуміло. Ті, хто розказують про Ісуса. А ви можете бути місіонерами?
Віка? Ні? Ти не хочеш про Ісуса розказувати? Налякалася Віка, так? Так, Вікусь? Страшно розказувати про Ісуса? Страшно? А один чоловік зовсім не боявся. Він настільки любив Ісуса, що він хотів всіма поділитися. І ось коли він молився, Бог дав йому таке розуміння, що він поїхав високо в гори, це Таїланд, країна Таїланд, а там було багато сіл. Ось він взяв свій джип. А я ваші очей не бачу, дітки. Де ваші очі? Очі, де ваші? Я хочу бачити ваші очі. Дітки, вони гарні. О, отепер мені вже краще. Він взяв свій джип. Він так міг приїхати в гори високо. Він взяв ось такий великий екран. Подивіться, бачите, у нас там щось написано на екрані. Божа місія, моя місія, так? Він взяв ще що, подивіться, як називається? Проектор. Він взяв багато фільмів про Ісуса і поїхав в гори. Він вирішив, що він поїде в найсаме вище село в горі, в саме найвище село. І звідти почне спускатися вниз. В самому верхньому селу, селі розкаже, потім в нижньому, нижньому, нижньому і так аж до самого низу. І ось коли він виїхав на самий верх, він почав розказувати всім про Ісуса. Всі приходили, дивилися, всім було дуже цікаво. Людей до нього приходило дуже багато. І ось одного разу, коли він вже розказав, він почав їхати вниз, на своєму джипі вниз спускатися, і в наступне село. І ось тут вітру не було, дощу не було, в цей час там немає дощів. Посеред дороги лежало величезне, дуже величезне дерево. Вони доїхали до того дерева, і що робити? Проїхати неможливо. Відтягнути дерево теж немає часу. Воно дуже й дуже величезне. Він зупинився і каже, що робити мені? Що робити? Як я маю приїхати в наступне село, щоб... А доріг там немає, там одна тільки дорога, якою можна приїхати, це гори. Що робити? А всі ті, хто йому кому він проповідав, каже, слухайте, ви ж казали, що треба молитися.
Нагадав місіонер, дійсно, давайте помолимося. Але він думає, як же Бог може забрати оце велике дерево? В Біблії таке він навіть не пам'ятав, але каже, якщо будете мати, мати віру, таку маленьке гірчичне зерно, то що? Гори можуть пересуватися з одного місця на друге. Він помолився, він закрив очі і помолився. І думає, інтересно, Бог забрав дерево чи не забрав? Забрав? Як ви думаєте?
Да.
Забрав, так? А як ви думаєте ще?
Ні.
Ні. В Бога були свої плани, а місіонер про це не знав. Він відкрив очі і бачить, як було дерево, так і залишилося дерево. Що ж робити? І тут він почав голос і каже, не в'їждь, не їдьте ще, не їдьте ще. А він каже, та я не маю куди їхати, подивіться, яке дерево посеред дороги. Він каже, вверху, там ще є одне село, про яке ви не знали. А він каже, як таке може бути? Я думав, що це найвище село в горах. Ні, каже. І тоді всі чоловіки, які там були, вони сиділи на кузові, всередині джипа і почали показувати дорогу в то саме верхнє село. В саме верхнє село. І знаєте, яка там була дорога? Куди дорога проходила? Там дороги не було зовсім. Там протікав широкий струмок, вода стікала. А зараз, коли дощів не було, цим струмком люди сходили вниз. І ось коли місіонер зрозумів, що він не всім проповідував, він думав, що це було саме найвище село, а насправді так не було. От тому Господь що зробив? Кинув дерево. Правда? Тому все, що ми робимо, ми все повинні віддавати в руки Божі. І тоді Бог зробить так, як треба. Не так, як ми думаємо, а так, як треба. З Богом можливо все. Амінь. Молимось.
Хто у нас помолиться? Давай, Машуня.
Ісус, дякую за все. Допоможи взяти урок з цієї історії і допоможи, щоб закінчилась війна скоріше, щоб всі були в мирі, щоб Твоє слово розпор... е, проходило на усі, на усій країні. Дякую за все. Амінь.
Я ще помолюся. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі за Твою милість, за Твою любов, за те, що Ти віддав Сина свого ради нас. Дякуємо Тобі, Боже, і просимо, благослови кожному, щоб кожен з нас був місіонером в Твоїй справі. Ми все віддаємо в Твої руки і дякуємо за все. Амінь. Сідайте, будь ласка.